Почнемо з яскравих і позитивних новин. Раптово і вишукано спалахнула електропідстанція біля Білгорода. Після такого не дивно, що росіяни тривожаться, що українські ракети можуть долітати до багатьох міст Російської Федерації. І поки росіяни думають, що і як прилітає по них, ЗСУ уразили паромну переправу в Криму та нафтовий термінал у Краснодарському краї Росії. Про це повідомляє Генштаб. І ще одні позитивні новини з Харківщини. ЗСУ повернули втрачені позиції у Вовчанську. У звіті Інституту вивчення війни повідомили приємні для нас новини. Українські збройні сили повернули втрачені позиції у Вовчанську на північний схід від Харкова. Зокрема, йдеться про положення вздовж вулиці Духовної у центрі міста. Українські спецслужби все ближче і ближче до Путіна. Напис ГУР нанесли на пам'ятник Жукову на Манежній площі у Москві. За словами російських ЗМІ, зробили це дві жіночки, яким зателефонували з банку і запропонували закрити за це кредит. І на сам кінець шикарна зустріч Лукашенка в Монголії. Чоловік вибіг на центральну площу з українським прапором. Інцидент стався під час візиту білоруського диктатора Лукашенка до Монголії.